Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Україна продовжує втрачати своїх спортсменів на війні з російським агресором. Під час виконання бойового завдання поблизу села Кринки, рятуючи побратимів, осколкове поранення несумісне з життям отримав і загинув бойовий медик, кандидат у майстри спорту з шахів Сергій Мазуров. Він був багаторазовим переможцем і призером обласних та всеукраїнських змагань і подавав великі надії у цьому виді спорту. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим загиблого спортсмена та захисника України. Вічна пам'ять полеглому герою. двадцять першого листопада Міжнародний олімпійський комітет офіційно представить проект резолюції про олімпійське перемир'я у Парижі у дві тисячі двадцять четвертому році державам-членам уряду Франції у тісній співпраці з МОК, Міжнародним паралімпійським комітетом та Організаційним комітетом. Олімпійське перемир'я, яке сягає давніх Олімпійських ігор в Олімпії в сімсот сімдесят шостому році до нашої ери, спрямоване на припинення усіх бойових дій, забезпечуючи безпечний прохід та участь спортсменів та глядачів на Олімпійських та Паралімпійських іграх. Міжнародний олімпійський комітет відновив олімпійське перемир'я в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і наразі воно запроваджується на всіх іграх. Президент Паризьких Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року Тоні Естанге представить резолюцію Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй з промовою, за якою будуть обговорення держав-членів урядів і виступ президента МОК Томаса Баха. Останній раніше заявляв, що хоче, аби кожна країна змогла взяти участь в Олімпійських іграх у Парижі. Міністерство молоді та спорту України закрило доступ до переліку з тридцяти, з триста чотирьох атлетів, які залишилися за кордоном, хоча були зобов'язані повернутися після зборів або змагань. Серед них і гравці національної збірної України з футболу Артем Довбик, Михайло Мудрик, Анатолій Трубін та Ілля Забарний. Великий резонанс вдруге виник за кілька днів до вирішального матчу відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири між збірними України та Італії, який відбудеться двадцятого листопада. Востаннє список оновлювався в жовтні. Як йдеться у роз'ясненні юристів при опублікуванні зазначеного переліку Мін-, Мін-, Мінмолодьспорту, там нічого не йдеться ні про мобілізацію, ні про ухиляння від неї. Мова про осіб, які порушили зобов'язання щодо термінів повернення в Україну після закінчення спортивного заходу. Називати всіх осіб, вказаних, внесених у цей е, список, такими, що ухиляються від мобілізації чи ухилянтами, не зовсім коректно з юридичної точки зору. Законом встановлена кримінальна відповідальність за ухиляння від мобілізації, стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Вона наступає після того, як військовозобов'язаній особі було належним чином повідомлено про обов'язок явки до призовної ділянки певного центру комплектування, а особа не з'явилася і таким чином ухилялася від призову. Спортсмени, які, наприклад, не отримували повісток, можуть вимагати спростування поширеної інформації в засобах масової інформації про віднесення їх до переліку ухилянтів, якщо поширена інформація, на їхню думку, має негативне забарвлення та кримінальне спрямування. Поєдинок чемпіона дабл ю бі ей, дабл ю бі а, дабл ю бі о, ай бі о та ай бі еф у надважкій вазі Олександра Усика та володаря титулу дабл ю бі сі Тайсона Ф'юрі відбудеться сімнадцятого лютого в столиці Саудівської Аравії в Ер-Ріяді. Якщо дванадцятираундовий бій у лютому не закінчиться нічиєю або скасуванням, його переможець українець Олександр Усик або британець Тайсон Ф'юрі стане першим абсолютним чемпіоном з боксу у надважкій вазі в епоху чотирьох поясів. Збірна України з футболу у товариському матчі за зачиненими дверима з рахунком два нуль перемогла у польському місті Гданську тамтешню команду «Лехія», яка крокує третьою у другому за силою дивізіоні країни. Рахунок на двадцять четвертій хвилині зустрічі відкрив хавбек спортивного клубу «Дніпро-один» Олександр Піхальонок, який добив м'яч у ворота після того, як на нього зреагував його колишній партнер по спортклубу Сарнавський, який наразі захищає кольори команди з Польщі. Подвоїв результат через чверть години після поновлення поєдинку у другому таймі Назарина. Зі стартового свистка наставник синьо-жовтих Сергій Ребров задіяв у зустрічі голкіпера Різника, оборонців Караваєва, Бондара, Матвієнка, Таловєрова, середня лінія поля Дубінчак, Сидорчук, Маліновський, Піхальонок, Зубков, форвард Яремчук. Через півгодини на заміну вийшли воротар Бущан, хавбек Назарина і нападник Сікан. Після перерви наша національна команда мала наступний вигляд. На останньому рубежі Бущан, якого через п'ятнадцять хвилин підмінив Трубін. Квартет оборонців Миколенко, Забарний, Сваток, Тимченко, Тимчик, півзахист Назарина, Зінченко, Судаков, Мудрик, Циганков, Сікан. На шістдесятій хвилині з'явилися Довбик і Степаненко. Загалом спаринг, на думку безпосередніх його учасників, вдався і піде на користь перед відповідальним матчем з Італією.
Хороший контрольний спаринг. Я думаю, що тренерський штаб отримав якусь інформацію від цього спарингу і будемо готуватися до, до гри зі збірною Італії. Пріоритет був все ж таки комунікація і награвання між гравцями, тому що фізично на, на сьогодні, я думаю, що всі готові хлопці, тому що всі чемпіонати зараз вже тривають достатньо довго, там, я не знаю, скільки, дванадцять ігор кожен, кожен з нас зіграв вже в чемпіонаті. Це без кубку, тому в плані фіз, фізи, фізичного когось стану я б не сказав би, що це було сьогодні в пріоритеті.
Триває підготовка до Італії, і треба бути готові, готові не тільки тактично, а й фізично, як ви і сказали. Так, готуємось до на максимум своїх можливостей. Будемо вже на теорії розглядати, що саме хотів Станіславович, і будемо дивитися.
Нагадаємо про те, що заключний матч групового етапу Україна-Італія відбудеться у понеділок двадцятого листопада на стадіоні Бай-Арена німецького міста Леверкузена. На поле суперників о двадцять першій сорок п'ять за київським часом виведе іспанська бригада арбітрів на чолі з Хесусом Хіль Мансано. На лініях йому будуть допомагати Дієго Барберо та Анхель Навадо. Обов'язки четвертого судді виконувати, виконуватиме Гільєрмо Гуарда, суддівський наглядач Міхал Бенеш, Чехія, делегат УЄФА Гаррі Охган, Шотландія. У звітному поєдинку нашу команду, щоб напряму потрапити на Євро дві тисячі двадцять чотири, влаштує тільки перемога. Втім, завдання нам може полегшити Сербія, якій потрібно у неділю вдома, як мінімум в нічию зіграти з Болгарією, і тоді Україна отримає шанс пробитися на чемпіонат Європи через плей-офф Ліги націй. Тим часом голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін, який через відсутність ігрової практики наразі вибув з переліку гравців збірної України, може взимку стати одноклубником Олександра Зінченка по лондонському «Арсеналу», який придбання українського вратаря зробив основною метою зимового трансферного вікна. Нинішній кіпер канонірів Аарон Ремсдейл виявив бажання залишити клуб взимку. Ми не продаватимемо, але якщо буде потрібно, продамо. Десь таку квінтесенцію має відповідь керівників спортивного клубу «Дніпро-один» відносно рясної інформації останнього часу про розпродаж провідних виконавців, щоб за виручені кошти клуб продовжував існувати і працювати, враховуючи факт того, що його тіньовому інвестору на сьогодні, м'яко кажучи, не до футболу. Якщо коротко, то спортклубівці не збираються посилювати своїх конкурентів у боротьбі за нагороди чемпіонату. На увазі мається інтерес Житомирського Полісся до Піхальонка. Втім, якщо будуть вигідні пропозиції з Європи, як це було у випадку з Артема Довбика, якого продали до іспанської Жирони, то питання вони будуть розглядати. Чесно кажучи, до Соломонового рішення не дотягує. Якщо того ж Піхальонка продати до умовної Севільї, то шанси дніпровців на завоювання медалей впадуть також. До баскетбольного клубу «Прометей» повертається зірковий легіонер команди останніх двох сезонів, американський захисник Діджей Кеннеді. Його перше пришестя у стан слобожанців датується дві тисячі двадцять першим роком. З початком повномасштабного вторгнення Росії до нашої країни він вимушений був догравати сезон у ізраїльському Хапоель Галіль, де також встиг відзначитись зірковою грою. Свій наступний контракт з «Прометеєм» Діджей Кеннеді підписав улітку минулого року і знову був на висоті, насамперед у Єврокубку. На жаль, наприкінці сезону Діджей отримав важку травму і не зміг допомогти команді у найвідповідальніших матчах. Літнє міжсезоння він витратив на лікування та відновлення і ось нарешті готовий здобувати з «Прометеєм» нові перемоги. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре та побачення.